Заключна обробка всього садочку, плодових дерев, чагарників, хвойних рослин. Наприкінці листопада завжди робила їх препаратом Брунька. І підписники, глядачі мої запитують: Світлана, ви нічого не розповідаєте, чи обробили вже ви свій садок препаратом Брунька? Друзі, цьогоріч обробляла препаратом Медян Екстра, тому що довіряю йому і мені потрібно було використати цей препарат, бо його термін дії підходив вже до кінця. Тобто подивилася в свою садову аптечку, які препарати мені потрібно використати, використала Медян Екстра. Наступного року обов'язково буду обробляти препаратом Брунька. Хочу звернути вашу увагу, він гарно діє при плюсових температурах плюс 7, плюс 10 градусів. Якщо у вас ще тримається така температура, листопад у нас дуже теплий, от подивіться, що протягом декількох днів була температура плюс 7-10, у вас є препарат Брунька, оригінальний, можете робити заключну обробку вашого саду. Взагалі заключні обробки садочку можна вже коли 2/3 листя з листяних дерев опало, можна робити будь-якими мідьвмісними препаратами або купоросами. Відповідну концентрацію робіть для відповідних рослин, щоб не зашкодити. Друзі, і ще моя порада: обов'язково обробляйте вдень. Спеки вже немає. Після обробки ваші рослинки до ночі встигнуть підсохнути, бо ви ж не знаєте, може вночі буде трошки морозу, щоб вони, не знаєте, не обледеніли ось всі ці препарати на ваших рослинках. Бажаю, щоб ваші рослини були здорові і гарно перезимували.